Давайте послухаємо голос альта.
Тебе нравится?
Виолончель и скрипка.
Щоб отримати звук на усіх цих струнних інструментах в основному використовують смичок. Так, але щипати струни пальцями теж можна. Як звучить контрабас зараз для нас?
Играют все. Маленька нічна серенада.
А помнишь, как мы это слушали?
Да.
Мне нравится.
Моцарт. Нравится?
Угу.
Да?
Дерев'яних інструментів.
Помнишь, мы такую музыку тоже слушали?
Угу. Так це флейта.
Давайте послухаємо голос гобою.
Кларнет. Десь там. Кларнет.
Покажіть фагот. Ось він, бачите? Ну, треба ще послухати, який він має голос.
Это звук каких-то
Складу мідних інструментів належать ще валторна, покажіть нам, ось вона, труба, так, тромбон, ось вони, та туба. О!
Звучить валторна.
Голос труби дуже дзвінкий. Слухаємо, як він звучить. Слухаємо, як звучить труба разом з оркестром у творі Джоакіно Россіні «Вільгельм Тель». Слухаємо.
Голос туби.
Как невеселый.
Совсем не веселый.
Тромбон. Тромбон відрізняється від інших мідних родичів не тільки формою, але й принципом гри. Замість клапанів для отримання нот на ньому пересувають спеціальну кулісу. Подивіться та послухайте, як це відбувається. Виконують сольну партію, наприклад, як в опері «Лоенгрін» Ріхарда Вагнера. У світі інструменти. Як ви гадаєте, які?
Можно буду бегать по зданию.
Ударні, молодці! Звукові – це ті, які мають певний тон, та шумові, які просто видають звук. Тож зараз ми їх будемо слухати і з ними знайомитись. Літаври.
Это
Великий барабан, а також тарілки.
которая барабан.
Трикутник. Він маленький, але дуже-дуже красивий голос має. Давайте послухаємо.
Нравится?
Да.
Професія диригента наймолодша серед музичних, а з'явилась вона тільки в 19 сторіччі. І цей інструмент, він дуже фантастичний, бо він може згенерувати будь-який звук, будь-який музичний інструмент. Це синтезатор. Ми відгадаємо, який це музичний інструмент він імітує. Давайте слухати.
Виолончель. И треугольник.
А сейчас?
Все играют. Кроме этого, который... Остальные все играют.